Куди ви повтікали? Всім привіт! Деякі мої підписники цікавилися, як поживають тут мої старші курчата, кохінхінчики і мішані. Ну, ось дивіться, все добре в них. Потрошку ростуть. В цьому році слабше ростуть, хоча годовані вони були ще краще, ніж в минулому році, але, напевне, за рахунок того, що їх багато в цьому році, більше я курчат залишила для себе, то ростуть вони слабше. Але я пару штук уже так ловила, то в руках вони тяжкенькі, тобто вони не худі. У більшості, особливо в кохінхінів, немає хвостів. Такого, як розкльову, то нема, але пірячка деякі екземпляри один одному викльовують із хвоста. Оце, кстати, курочка кохінхін, дивіться, молоденька. Бачите? Непогана курочка. Та манюсінька вон є, жива ходить. Оце півник, бачите, з голим хвостом. Ось пару днів було холодно, сніг пролітав, вночі був мінус, а сьогодні теплий день. І вони моментально починають виглядати краще. Дивіться, яка чубата цікава курочка. Оце маленька, не росте вона щось, бракована. Трошки їм сіна кинула, газонної трави. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ідіть, зайки, сюди. Ідіть до мене, хороші мої. Ідіть, ідіть. Скоро зима вже буде, скоро вам тут все снігом закидає. Отак іноді приходжу і просто мовчки дивлюся на них. Насолоджуюся їхніми екстер'єрами, як вони виглядають, що вони роблять. Це мій антистрес.
Так я морально відновлююся, дивлюся на них, і мені зразу стає спокійно. Такий оце півник білий чубатий цікавий. Розкрас чим, чимось трошки нагадує адлера серебристого, але не знаю, в нього чуб. <laughs> У мене колись були вмішані в це плем'я, але це було давно. І зараз воно через багато поколінь різні окраси проявляються, так цікаво. Цесарки, он, подивіться. Я своїх дорослих цесарок продала в цьому році, а молоденьких залишила. Вивелося всього сім цесарят, а вижило тільки троє. І я так дивлюся, що тут два самця і одна самочка. Якщо все буде добре, то я одного самця по весні або обміняю ще на одну самочку, або продам і куплю ще одну чи дві самочки. Щоб наче були різнокровні і, ну, щоб були яйця якісь. Раніше я думала, що я буду займатися інкубаційним яйцем цесарок, але мені не дуже подобається, як вони розмножуються, в них часто неоплод по яйцях. Тому буду залишати тільки для себе на яйце. Яйця в них, як відомо, одні з самих корисних із всієї птиці, тому від цесарок я поки що не відказуюся. Думаю, що вони в мене ще будуть. Ось. Ну, я ж кажу, що в цьому році залишила тільки молодих, тому що в дорослих я трохи розчарувалася. Постійний неоплод. Там із десяти яєць тільки чотири-п'ять оплоду. Ну, мені здається, що це дуже недобре. Тому надіюся, що, можливо, в цьому році ця цесарочка, яка є, перезимує, буде на весну нестися. Ось, і я ж кажу, що, можливо, ще докуплю пару штучок. Побачимо.
Бачите, які в мене кохінхіни без хвостів. А оце, дивіться, кохінхін бракований по кольору. Бачите? У нього сива е- голова і шия. Тобто цей кохінхін вже не йде на розведення. Тут всі чорні з бронзовим відливом, а ото один бракований по кольору. Ну, таке буває. Я всім своїм клієнтам зразу кажу, що можливо якийсь відсоток, що кохінхін вийде не такого кольору, як потрібно. Ну, його треба забирати на м'ясо або до мішаних курей випускати, якщо людина не женеться за породою. Ось. Але для себе, для своїх цілей я залишаю тільки курей цієї породи правильного екстер'єру, щоб у них в потомстві курчата відповідали стандартам. Зараз я їм кину трошки картоплі. Вони це люблять. О, ти що, сам вийшов? Красавчик. Подивіться, як вони люблять картоплю. Таке ощущення, що вони ніколи не їли.
Ой, як вони співають, як вони співають. Це називається, треба додати у відео трошки екшену. <laughs> Нате, нате. А ну з рук хтось візьме? Да, беруть. Ось такі от справи.